Але за ним треба дивитися, бабусь. А я хочу каркас не поставити для Емілі, тому в кустах, щоб було. Там треба трошечки праці, щось придумаємо. Щоб Емілі було файно купатися. Бо тому що це маленький, а то такий широкий трохи.
Це добре, басейн десь, Саша, знаєш де?
Де?
В саді, на сонці.
А там сад, там дерева дід посадив.
Ті дерева можна повикидати.
Що, всі?
А?
Що, всі?
А там що, дерева?
Поливайка у Паші. Тут ще земля, багато чого посохло. Таке. Скоро, я думаю, що з часом буде файно. Троянди треба пофоткати на днях. Такі файні, що капець.
З днем народженням, Ігор Пузир. Вітання для херсонського хлопця. Йоб твою мать. Ти чого такий товстий? Ти така товста дура, що навіть відео записувати нема бажання. Ну, крім мене, тебе ніхто не привітає. Хую, чим я тебе нагодую. Ой, тупе, тупе. Я б тебе привітав нормально. А ти такий товстий пиздун, що з тобою не хочеться мати серйозні отношення. Але ти файний, хороший, трохи йобнутий. Але тебе люблять твої друзі і ми, такі, які ти є. Тьфу, дурубати. Ігор, auf Wiedersehen.
Ого! А це ти? Зараз наїсться черешні, а потім що?
Нічого. Ригати буду, що?
Та ти обсереш всю хату, дід, знов.
Тікай нахуй.
Бабуся жалується, каже, ти обдрестав всю кухню.
Блять, так гнида чує. Тікай нахуй від.
Та ти чого малині, ей?
Ну чого ти прийшов? Тікай.
Куда?
Гайда, пиздуй туди, бо штовхнув.
В смислі, дід? Ще дивись. Боже, подивися. Будем красти трохи, ні?
Гниляка хуєма. Гайда йди.
Дід, я твій внук рідний.
І в цей чудовий літній ранок хочу тобі передати ось така от красота Тарасівська.
Ха-ха-ха. Лялька, мій дорогий внучок, він мене.
Тарасівська ковбаска, раночний Dumble Drimbles.
Дай
О, така от легкий от закусончик перед сніданком. Як ти кажеш?
Саша, спасибо тобі, дай гралі.
Як тобі?
Люкс.
Ам.
Так.
Дай ще одну.
Давай. Ам.
От малиноїдний чоловік. А, Емілі, давай ти.
А ну ти давай. А, на.
<laughs> Діду дає.
Ам, ам.
Я вже не хочу.
Одну.
Що?
А одну не хоче їсти? А ну, тримайся. Ні, всіх годувала, не хоче.
Ні, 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 ні.
Мою тапочку знову.
А.
Я не хочу, я тільки що зуби почистила.
Чекай, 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 бо то дай татові.
Мені буде несмачно.
Тато вже їв, все.
Та вона так добре поїла зранку.